Привіт, друзі! Любите ловити рибку і їсти теж, а от чистити ні? Тоді це відео саме для вас. Покажу простий і дієвий спосіб, як обійтися без рибної луски, бруду і зайвих нервів. Поїхали!
Фокус в тому, що ми ось мої карасі беру, отак поливаю кипяточком. Просто отак поливаю. З однієї сторони і перевертаю отак от бистренько їх. Дивіться, обережно, бо гаряче. І з другої сторони. Все, чекаю три секунди, поки вони остинуть, і чистимо. Так, три секунди пройшло, сливаємо кипяток. І дивіться, що ми робимо. Гляньте. Як масло, раз. Ніяких бризк, ніякого вам луски, яка летить по, по сторонам. Вона просто ось раз і знялася. Бачите? Ви бачите? Яка краса. Раз і все. Жодна луска не упала не туди, куди не потрібно. Дивіться, карасики чистіші. Кожиця на місці. Ну, а далі як чистить, вам відомо. Так, показую ще раз. Ну, як далі чистить, я думаю, ви знаєте. Хто не знає, залишайтеся зі мною. Хто залишився зі мною далі, дивіться, що ми робимо далі. Зрізаємо всі оці плавники, вони нам не потрібні. Гострий ніж. І розрізаємо по брюшку. Дивіться, отак раз. І виймаємо усі нутрощі. Так. Обов'язково виймаємо оці жабри. Вони збирають весь іл, мул, всяку гадость з річки. Або з водойми, де вона там плавала. І добресенько все промиваємо. Все. І так робимо з рештою рибки. Якщо бажаєте, залишайтеся зі мною на моєму каналі, переходьте по ссылці. Я покажу, як можна ці карасі прекрасно приготувати. Тому залишайтесь, буду вам вдячна. Переходьте на мій канал і дивіться, там багато є плейлист, який називається «Страви з риби».